Війна змінила кожного з нас, але сьогодні хочемо розповісти, як змінилася та, яка все життя перебувала в тіні чоловіка, а сьогодні є голосом українців на міжнародній арені. Якою була і якою стала перша леді України Олена Зеленська після початку повномасштабної війни, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Непублічна сценаристка дев'яносто п'ятого кварталу в минулому тепер може впливати на рішення світових лідерів. Так можна описати першу леді Олену Зеленську, яка за версією журналу «Тайм» входить до переліку ста найвпливовіших людей дві тисячі двадцять третього року. Росіянам це не дає спокою, тож шансу дискредитувати першу леді вони не втрачають ніколи. Так рашисти розганяли нігерський фейк про купівлю прикрас Оленою Зеленською на мільйон доларів і навіть оприлюднили чек, на якому була вказана дата двадцять друге вересня дві тисячі двадцять третього року. У дописах, які ширили росіяни, зазначалося, що Олена витратила понад один мільйон доларів на прикраси Картьє. Після ще й було звільнено одну із співробітниць, яка злила той славнозвісний мільйонний чек. Проте саме в цей день Олена і Володимир Зеленський перебували з офіційним візитом у Канаді. А перед тим подружжя Зеленських перебувало у Вашингтоні, де відвідало меморіал Пентагона та провело кілька зустрічей, зокрема з Джил Байден. Тож дружина президента України фізично не могла у цей час відвідати ювелірні магазини Нью-Йорка, зазначають фактчекери у Центру протидії дезінформації. Окупанти не скупилися і на свій час, аби зняти черговий пропагандистський ролик, що під час обшуків у квартирі Володимира Зеленського у Ялті вони нібито знайшли російський паспорт його дружини. Та колись все було зовсім по-іншому, і про Олену з дівочим прізвищем Кияшко ніхто і нічого не знав. Вона народилася у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в звичайній родині. Батько – Кияшко Володимир Тимофійович, кандидат технічних наук, доцент кафедри будівельні конструкції та споруди Київського інституту залізничного транспорту. Він викладає дисципліну будівельні конструкції та будівлі на транспорті. Власне, тому після закінчення школи батьки вмовили Олену вступити на архітекторку, а от під час студентських років усе і закрутилося з Володимиром Зеленським. Хоча вони навчалися в паралельних класах однієї школи, тоді вони знайомі не були. До слова, старт кар'єри чинного президента Володимира Зеленського розпочався зі студентських років, і відтоді поруч із ним завжди була Олена, яка хоч і має освіту архітекторки, але жодного дня не працювала за фахом, який зазначено у дипломі, а стала допомагати Зеленському і придумувати мініатюри для студентських виступів у К В Н. А згодом стала авторкою студії «Квартал дев'яносто п'ять». Побралася пара у дві тисячі третьому році. До речі, на пропозицію подейкують, Олена чекала вісім років, хоча Зеленському доводилося її відбивати у іншого хлопця.
У дві тисячі восьмому році Олена і Володимир стали батьками. У них народилася дочка Олександра, а двадцять першого січня дві тисячі тринадцятого року Олена подарувала чоловікові сина, якого назвали Кирилом. Паралельно вона писала для «Вечірнього кварталу» та проєкту «Жіночий квартал», але ніколи не була під прицілом камер. Зрідка з'являлася на вечірках, не давала інтерв'ю і не знімалася для глянцевих журналів. Та усе змінилося під час президентських виборів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Хотіла чи ні, на публіку довелося вийти. Хоча до цього Олена навіть особливо не цікавилася соцмережами, а Інстаграм створила вже після інавгурації Володимира. І першим стало фото «Згадка про той день». Та це і все. Після перемоги чоловіка Олена дала лише одне розлоге інтерв'ю бі бі сі, під час якого розповіла, що стиль і поведінку змінювати не збирається, наслідувати нікого не буде та й взагалі хоче надалі залишатися осторонь, у тому числі і від політики. Свій погляд, коли соромилась, Зеленська завжди спускала донизу. Це помічали експерти, але радили залишатися собою.
Она, она очень с- с- смущается. Или я смущаюсь.
Хай вона буде більш щирою, усміхненою і не дивиться тільки так, знаєте, вниз, як вона це зараз робить, а більш на нас з вами. Я б їй порадила піднімати очі.
Тепер вона дивиться просто в очі завжди, а залишитися поза камерами не судилося, бо повномасштабна війна змінила всіх. У перші дні Олена Зеленська разом із дітьми зникла з публіки. Їм довелося переховуватися від полювання на них росіян. Але вже за кілька місяців з тіні чоловіка довелося вийти. Відтоді вона стала обличчям українського народу та потужною фігурою на міжнародній арені. Перша гучна поява Олени Зеленської на публіці від початку повномасштабної війни відбулася наприкінці травня дві тисячі двадцять другого року. Тоді перша леді України звернулася до Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я, аби запустити національну програму психічного здоров'я і психосоціальної підтримки спільно з ВООЗ.
Розв'язана Росією війна показала жахи, яких ми не могли уявити. ВООЗ покликана захищати найголовніші права людини – на життя та здоров'я. Зараз вони обидва порушені в Україні. Ніхто з українців, ані дорослий, ані дитина, не може бути певним, що прокинеться завтра, що ракета не прилетить у його дім. Лікар не може бути певен, чи не розбомблять його швидку дорогою до пацієнта.
Сьогодні тут міністри охорони здоров'я різних країн. Це особливо важливо тому, що життя та здоров'я українців ми тепер не можемо забезпечити лише своїми силами. І ваші країни приходять нам на допомогу. Тож іще одне завдання, яке вже постало перед нами, це битва за ментальне здоров'я наших людей.
Вже тут можна помітити перші зміни в Олені Зеленській. Раніше життєрадісна перша леді трохи схудла за час війни і в рази стала менше посміхатися. Ба більше, змінився і стиль одягу. Раніше Олена полюбляла яскраві образи у своєму гардеробі.
Вечірній образ Олени Зеленської дуже ефектний. Це фактично кодування кольором, тому що червоний колір – це колір перемоги. Я би, звичайно, порадила їй більш стриманий макіяж.
Але на заміну їм разом із війною прийшли стримані костюми переважно темних кольорів. Відмовилася перша леді і від цього самого яскравого макіяжу. Зараз вона обмежується доглядовою косметикою і легким тоном. Цікаво й те, що пані Зеленська від початку війни часто відмовляється від туфель на шпильках на користь зручних кросівок, лоферів і кедів. Змінилася й усмішка першої леді. До повномасштабної війни вона була по-дитячому наївною і максимально експресивною, а у перші місяці дві тисячі двадцять другого стала легкою та ледь помітною. Про свій стан пані Зеленська писала у дописі Інстаграм. Мені здається, весь цивілізований світ розуміє, через що ми зараз проходимо. На запитання, як ви там тримаєтесь, сказала, що як та шавка в Бородянці. Ми зараз усі так. До слова, зараз перша леді на публічних подіях і під час офіційних звернень частіше за все з'являється в костюмах асиметричного крою, а образ доповнює брошками і вишивками, наприклад, брошка Полин Євшан-зілля чи сорочка з вишитими колосками, а ще брошка у вигляді мапи України чи у вигляді легендарного півника з Бородянки. Єдине залишається незмінним – спокійна колірна палітра вбрання. Ними вона підкреслює її свою інтелігентність. А от якщо порівняти фотографії, де Олена Зеленська сама відвідує офіційні зустрічі і спілкується із лідерами інших країн, і ті, де разом зі своїм чоловіком, то можна помітити, як змінюється її вираз обличчя і поведінка. Поруч із президентом вона широко і щиро усміхається, більш спокійна і впевнена. Тож можна впевнено сказати, його присутність неабияк підтримує, допомагає емоційно триматися. За ним вона почувається захищеною. Це вже зовсім інша людина. Так про Олену Зеленську відгукується її подруга, хрещена і зірка кварталу дев'яносто п'ять Олена Кравець. І зовсім не через стиль одягу.
Витонченість, мудрість, внутрішній спокій. Вона глибша, ніж здається, іноді, можливо, при спілкуванні набагато. Погляд той самий, така зваженість у думках, у словах, така стриманість ділова. Це все вона. Але Та потужність, з якою вона промовляє важливі слова, і та енергія, яку вона транслює, ну це, це вже інша історія. Це вже інша людина.
Тепер життя за кадром перетворилося на голос, крик усіх українців на міжнародній арені. Її зустрічають з оваціями.
Для нас велика честь привітати сьогодні першу леді України Олену Зеленську, яка прибула сюди з епіцентру війни. Пані е, перша леді, я хочу представити вам членів Конгресу С Ш А. Вони палко підтримують український народ та дуже шанують е, е, провід вашого чоловіка. Е, Члени Конгресу, для мене велика честь і привілей представити вам першу леду, леді України, України Олену Зеленську. Слава Україні!
Оваціями і проводжають. Так найбільший резонанс викликала промова першої леді у Конгресі С Ш А у липні дві тисячі двадцять другого року. Олена Зеленська стала першою дружиною іноземного лідера, яка виступила перед конгресменами.
Це дійсно важливо для мене і для моєї країни. І сьогодні я хочу звернутися до вас як до політиків і представників партій, а також як до мам і тат, бабусь та дідусів, доньок та синів. Хочу звернутися до вас не як перша леді, а як донька і як мама. Це дівчинка Ліза. Я познайомилася з нею перед Різдвом, коли ми готували привітання для дітей. І я запам'ятала її саме такою веселою, грайливою, маленькою бешкетницею. А це відео інше зробила мама Лізи, її звати Ірина, коли вона вела дівчинку на заняття. Куди ми йдемо, зайчику, питає мама. І донька називає ім'я улюбленого вчителя. Лізі було всього чотири роки. Її вже немає. Ось фото візочка. чотирнадцятого липня Ліза була вбита російським ракетним ударом по нашому місту в центрі України, місту Вінниця. двадцять п'ять загиблих, двісті людей поранено. Мама Лізи у важкому стані, кілька днів їй не казали, що донька загинула. Не знала, як сказати. І ось це «Куди ми йдемо» звучить у мене в ухах уже протягом шести днів. Цього хлопчика звати Андрій, на щастя, він живий. І він зараз в Німеччині. Йому три роки. Днями був його день народження, сьомого липня, восьмого липня. Ви запитаєте, що він робить в Німеччині? Він там навчається. Навчається користуватися протезами. Трирічний хлопчик.
Російський літак скинув бомбу на будинок, в якому ночувала родина Андрія. Він там був з батьками і сестричкою Анею. І скільки таких дітей в Україні, скільки ще родин, які можуть бути зруйновані цією війною. Це такі голодні ігри Росії, полювання на мирних людей в мирних містах України. Я зараз прошу річ, яку я б ніколи не хотіла просити. Я прошу у вас зброю. Зброю не для того, щоб нести війну на чужу землю, а щоб захистити свій дім і право прокидатися у ньому живими.
І вона стала першою, яка розповідала не про свої проєкти, а просила у світових лідерів зброю для захисту українців. А говорить Олена Зеленська не мовою офіційних заяв, а простою, людською. Після промови політики стоячи довго аплодували, а демократ Білл Паскрел навіть накинув на плечі український прапор.
І в мене є можливість розповідати їм про Україну не політичною мовою, не мовою заяв, а мовою звичайних людей, розповідати їм наші історії, і це їх дуже сильно цікавить.
Згодом Олена Зеленська зізналася, підготуватися до цього виступу допомагав чоловік.
І, а вже ж я дуже боялася і переживала, то дійсно це величезна відповідальність. Я не фаховий дипломат. І розуміння ситуації, тільки розуміння ситуації не дає тобі можливості досягнути мети. А мета була, потрібно було ще раз їх об'єднати навколо України. І тому, а вже ж, президент працював зі мною перед виїздом, ми разом розробляли концепцію мого виступу, разом думали, якими словами і яким чином я маю донести нашу думку до конгресменів. Мені здається, що вдалося. Сказати, що це був крок за зону комфорту, це нічого не сказати, але ми вже всі давно не маємо думати про комфорт і про ці зони. Ми з них вийшли всі разом. І тут так страшно, але коли ти вже зробив цей крок, наприклад, на подіум Конгресу, далі страх зникає.
Тепер Олена Зеленська регулярно і впевнено звертається до світу то на міжнародних конференціях, то на зустрічах, то на безпекових форумах, то на самітах. Своє бажання бути за кадром довелося забути. Час інший.
Те, що я казала, що я не дуже люблю а, публічних виступів, це не має зараз значення. Я зрозуміла, що я можу об'єднати, скласти цей пазл тих, хто хоче допомогти, і тих, кому потрібна допомога. Мені здається, що просто говорити, просто виступати на міжнародних майданчиках недостатньо для першої леді.
Do you see yourself as a sort of trailblazer in trying to maybe rethink the role of a presidential partner?
А моє особисте ставлення до позиції дружини президента або чоловіка президента таке, що ми не можемо більше виконувати тільки оздоблювальну функцію. Ми не можемо просто стояти красиво поруч з главою держави. Ми можемо набагато більше, і ми робимо набагато більше. І я побачила, який відгук це має в нашій ком'юніті.
Окрім виступів, Олена Зеленська впроваджує в життя її соціальні проєкти. До початку повномасштабного вторгнення було три основних напрямки роботи – покращення шкільного харчування, культурна дипломатія та створення рівних можливостей для українців. Перше – це опіка постраждалими від війни дітьми та програма «Ти як?» про ментальне здоров'я українців. На цю тему цьогоріч зібрався її третій саміт перших леді та джентльменів. Ми збираємо цьогоріч рекордну кількість перших леді та джентльменів в різних форматах, онлайн та фізично, а також рекордну кількість експертів. Кожен п'ятий українець буде відчувати на своєму психологічному здоров'ї наслідки війни. А за підрахунками Міністерства охорони здоров'я України, ми усі будемо відчувати наслідки навіть після закінчення гарячої фази на п'ять, сім, десять років. І більш ніж п'ятнадцять мільйонів українців будуть потребувати особливих послуг в сфері ментального здоров'я. Та не оминають першу леді скандальні обговорення. Після двадцять четвертого лютого Зеленська привернула увагу світової преси. Перша леді України була обличчям легендарних журналів Saturday Time, Corriere della Sera і багато інших. Та найбільше обговорень викликало її фото для американського Vogue, яке зробила культова фотографиня Енні Лейбовіц. Критики накинулися на Зеленську через нібито нежіночну позу на світлині. Але найцікавіше почалося далі. Українці не тільки запустили у мережі масштабний флешмоб на підтримку першої леді. Це був крик як простих українців, так і знаменитостей. Таке активне життя не могло не накласти відбиток на родині президента. Перші два місяці війни родина не бачилася і зовсім. Була заборонена користування гаджетами, а спілкування з чоловіком-президентом відбувалося за спецлініями.
О четвертій ранку зазвичай ми, ну, я каву не готуємо. Зазвичай це так. І, ну,
Я пам'ятаю, що я прокинулася від дивних е, звуків за вікном, як усі, мабуть. Е, темно, була ж майже ніч тоді, і я дивлюся, що Володимира поруч немає. Я пішла до сусідньої кімнати, знайшла його, він вже був одягнений в костюмі, але без краватки. Ну, вже ж я зрозуміла, що, ну, запитала, що відбувається, він сказав, тільки почалося. Ну, емоції не можна передати, тому що тут і жах, і заціпеніння. І він оце мені сказав і пішов.
Через понад два місяці родина воз'єдналася. Втім, це все одно не так, як було до війни чи до президентства. Але тепер вони разом відвідують офіційні зустрічі за кордоном та приймають гостей в Україні. Разом дають інтерв'ю. Під час одного з них Олена Зеленська запевнила, попри те, що в минулому була сценаристкою проєктів чоловіка, тепер до його текстів не торкається.
Я пам'ятаю, Олена казала, що ну, спічрайтером президента я, напевно, не стану, але редагувати тексти можу. Так от хочу спитати, ви редагуєте їх?
Ні, не редагую, і мені здається, вже це мені не під силу було б, тому що е, їхня робота вже сягнула таких е, великих розмірів. Я б, можливо, і фізично не, не встигла б це відредагувати. І мені, в принципі, і не хочеться вже цього робити. Мені здається, що все краще і краще. Ми можемо сперечатися з якихось літературних речей.
Можемо і повинні.
Мені іноді, мені іноді замало якихось прийомів, а іноді забагато, навпаки.
Сперечаєтесь? Так. Трішки, так.
Мені здається, з прийомами там якраз все добре.
Тоді забагато. <laughs> Можна було цю метафору тут не використовувати. Занадто багато прикладів. Можна було три поставити, а не сім. Дуже довго. Зупинись. Ну, але це вже постфактум, ми просто обговорюємо те, що вже відбулося.
І навіть нічого не радить у політичних питаннях. Я вважаю, що це зовсім не етично давати поради президентові. Я його дружина, а не його політичний радник тощо. Ми такі речі, чесно кажучи, в родині намагаємося не обговорювати. Ми можемо поговорити на будь-які теми, але порад він мене не питає. А навіть якщо я її дам, не певно, що він її використає. У нас величезна прірва між експертністю моєю і його. Я навіть не думаю, що можу дати йому пораду. Суто людські, а вже ж, як дружина чоловікові, якщо він питається, то я йому залюбки надаю. Але я думаю, що він їх не дуже потребує. Чесно кажучи, зараз він живе війною, боротьбою. Я не можу йому нічого порадити щодо постачання військової техніки. Це зрозуміло. За родиною президента завжди пильно стежать. Кажуть, гумор Зеленський точно не втратив попри війну. Так хітом стало інтерв'ю подружжя, коли Володимир заявив, що дружина не готує йому сніданків.
No, not, no, not together, not together. It means, it means how we help each other. Just
Yes, and what
А,
what, what I have from you and what you have from me.
strength do you get? Do you get from each other? Yes.
Yes. I know what you have from me.
exactly. You know.
Yeah.
Of course you know.
I, if I can. That, that is my love and that is my best friend.
Start this.
So that is my energy. I wanted to answer your question at the very beginning when Olena told you like she prepared breakfast for, for the children in the morning and prepare clothes and et cetera. Uh, and, and what, what I wanted to tell you that, uh, but I have no such possibility. So nobody gives me breakfast <laughs> in the morning. I, I mean,
Але з гумором і українці. Так люди відразу переробили відео на свій лад.
I have no such possibility. So nobody gives me breakfast <laughs> in the morning. I, I mean that it's such, such, uh, such difficult period.
Because you're living apart.
Yeah.
Та курйози стаються і під час офіційних зустрічей. Українці підозрюють, пані Олена, напевно, й дещо ревнива.
В одному з інтерв'ю Олена Зеленська зізналась, нині чекає, коли зможе без охорони та підвищеної безпеки просто побути на самоті. А щоб це стало можливим, разом із українцями чекає на такі заповітні слова від чоловіка та президента України.
Він мені нарешті скаже, ну все, скінчилося.
Цього всі чекають.
Перемога, да. Я вважаю, що, можливо, це я буду не першою, кому він це скаже, тому що він завжди зараз на роботі. Але разом з іншими хочу почути це хоча б по телебаченню. Скажеш?
Впевнений в цьому.
А поки вся Україна чекає на такі слова, ставте вподобайки під цим відео, коментуйте, поширюйте і не забувайте донатити. Віримо в Зе Ес У, слава Україні, слава нашим Збройним силам та смерть ворогам. Бережіть себе, побачимось.